Міжгрудна відстань та положення сосків – це ті питання, які дуже хвилюють жінок перед збільшенням грудей, перед підтяжкою грудей, перед різними операціями. Давайте кілька слів про це поговоримо. В нормі молочна залоза має нагадувати форму пірамідки. На вершині цієї пірамідки знаходиться сосково-ареолярний комплекс, тобто ареола із соском. Причому сосок має знаходитись саме на вершині пірамідки, не занадто близько до грудини, не занадто збоку, не занадто низько. Але навіть коли ця пропорція зберігається, на тілі груди можуть виглядати по-різному. Тобто вам може здаватися, що ареоли знаходяться занадто широко один, одна від одної, і міжгрудна відстань при цьому велика. В своїй щоденній роботі я завжди роблю міжгрудну відстань, яка дорівнює двом сантиметрам. Це найбільш безпечна відстань, яку можна зробити і при цьому не мати ризиків ускладнення під назвою синмастія. Але незважаючи на те, що відстань у всіх пацієнтів між імплантами залишається два сантиметри або між грудьми, при цьому соски можуть дивитись вперед, навіть дещо центральніше, або дивитись в різні боки. Від чого це залежить? Це залежить від вашої форми грудної клітки. Якщо грудна клітка має тенденцію до кілевидної, тобто більш загнута на боках, то що у нас буде відбуватися? Центральне положення сосків і ареол буде змінюватися на більш латеральне положення. От, наприклад, якщо грудна клітка у вас отака от розвернута, так, то при цьому, незважаючи на те, що пропорція пірамідальна залози зберігається, соски, бачите, починають виглядати в різні боки, хоч нічого із самою залозою не змінилося. І навпаки, якщо у вас є лійкоподібна грудна клітка, так, завалена, то соски вони починають дивитися не вперед, а більш в центральне положення. Це ж має вплив і на міжгрудну відстань. Тобто, якщо грудна клітка пласка, скажімо, то у нас міжгрудна відстань невелика і ми бачимо чітку западинку. Якщо у вас тенденція до кілевидності грудної клітки, то груди будуть дивитись в різні боки, і міжгрудна відстань вона буде здаватись більшою через те, що у нас буде така буква, гостра буква В буде перетворюватись на широку букву В. Соски дивляться більш в сторони, і міжгрудна відстань здається більшою за рахунок розвернутої грудної клітки.
Підсумовуючи, ви маєте зрозуміти одне, що міжгрудна відстань та положення сосків більшою мірою залежить від анатомії вашої грудної клітки і меншою мірою від самого імпланта і від операції.